Доброго дня, діти! Я вас всіх вітаю. А скажіть мені, чи любите ви малювати? А гратися? А ось я пропоную вам подивитися, як грається і малює водночас дівчинка. Вона малює різні доріжки, обводить різні предмети. Дуже цікава гра. Я пропоную вам, діти, погратися так само. Наша гра називається «Веселі доріжки». Ось наша перша доріжка. Починаємо.
Спочатку зробимо доріжку між пластиковими кришками. Викладаємо їх, беремо маркер і починаємо малювати ось таким чином.
Наша весела доріжка готова. Продовжуємо гру «Нова доріжка».
Ще одна доріжка між лічильними паличками. Викладаємо лічильні палички в рядок. Знов беремо маркер або фломастер і починаємо ось таку малювати доріжку
між лічильними паличками. А тепер приготуйте каштанчики.
Ще зробимо доріжку між каштанів. Розкладаємо каштани. Беремо маркер або фломастер і починаємо малювати доріжку. Ось так. А зараз, діти, складне завдання. Візьмемо дрібні іграшки. Я взяла іграшки з кіндер-сюрпризів і розставлю їх ось так на аркуші паперу півколом. Ось, всі мої іграшки вже стоять. Тепер я беру маркер, або можна взяти фломастер, ви пам'ятаєте. І нам потрібно зробити доріжку так, щоб обійти кожну іграшку, не зачепити її, щоб вона не впала. Ось у мене вийшла ось така доріжка.
Сподіваюсь, діти, що вам було весело гратися. А які доріжки придумаєте, намалюєте ви? Надішліть мені фото.